Говоримо та пишемо українською другий клас. Словникове слово до побачення. До побачення – це установлена форма прощання. Зверніть увагу, що вираз до побачення складається із двох слів до побачення. В слові побачення ми маємо подовження дві букви Н, запам'ятовуємо букву Е і в кінці пишемо букву Я. Запишемо транскрипцію цього слова. Д твердий приголосний, О голосний. Далі у нас відступ. Наступне слово П приголосний, О голосний, Б приголосний твердий, А голосний, Ч твердий приголосний, Е голосний, Н подовжений м'який. Якщо він подовжений, ми позначаємо двома крапочками, а м'який, тому що після букви Н стоїть буква Я, яка пом'якшує попередній приголосний. Останній голосний звук А. Отже, до побачення. Два слова, дві букви Н.